Доброго дня! Сьогодні в нас заняття художньо-продуктивна діяльність малювання. Тема нашого заняття – паркан для півника. Малята, а до нас сьогодні прийшов гарний гість. Відгадайте про нього загадку, і він з'явиться. На дворі і на даху скрізь луна кукуріку. Гордо птах цей похождає, дуже пишний хвостик має, шпори, грібінець чарівний. Що за птах це, дітки? Так, це півник, молодці. Подивіться, гарний. А що у півника на голові? Якого кольору в нього пір'я у хвості? Що любить півник їсти? А як любить півник співати? Півники люблять співати, злетівши на щось високе, на паркан або на драбину. Ось і нашому півнику дуже хочеться співати, а в нас немає ні паркану, ні драбини. Як ми можемо допомогти півникові? А що таке паркан? Кожен з вас чув таке цікаве слово. Паркан – це така споруда, яка служить для захисту вашого подвір'я, яка служить від різних шкідників та тварин. Паркани бувають різні – металеві, дерев'яні, пластикові. А тепер і ми з вами намалюємо дерев'яний паркан для нашого півника. Дітки, а давайте спочатку розімнемо наші пальчики. Зробимо пальчикову гімнастику. Ось ці пальчики гуляють, ці гарненько щось збирають, вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд. І з великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись. Молодці, малята! Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарба, пензлик, стаканчик з водичкою, серветочка. Дітки, спочатку поговоримо, де ліва сторона, а де права сторона, а де середина. Ось середина аркуша паперу. Це верх аркуша паперу, це низ аркуша паперу. Дітки, розпочинаємо малювати. Беремо пензлик і опускаємо у воду. Віджимаємо і набираємо коричневу фарбу. Тепер охайно притискаю з лівої сторони і веду зліва направо ось таку довгу лінію. Подивіться, яка вона довга. Тепер я набираю ще фарби і трохи нижче намалюємо ще одну довгу лінію. Це буде основа для нашого паркану. Ось так.
А тепер будемо зверху малювати дощечки, короткі лінії. Прикладаємо зверху і ведемо вниз. Набираємо фарби, відступаємо і проводимо ще одну лінію. І так малюємо багато ліній. Ось який гарний паркан ми намалювали для нашого півника. Йому тепер буде весело співати на ньому. Дітки, як ви гадаєте, ви допомогли півникові? А тепер ви самі зможете намалювати парканчики для півників. Чекаю з задоволенням ваші роботи. До нових зустрічей! Бувайте!